Це логічне продовження тих заходів, які ми проводили цей тиждень. І наша науково-практична конференція з змістовною частиною якраз роль територіальної громади. Я радий з того, що всі науковці, експерти, ті люди, знатоки місцевого самоврядування з нашої країни, за кордону, приїхали на нашу конференцію і висловили своє бачення, як діяти в сьогоднішніх умовах для України, для нашої територіальної громади. Це дуже важливо, і я впевнений, що та резолюція, яка нами напрацьована, вона заставить подумати і центральні органи влади, до яких ми звертаємося із проханням, з вимогою щодо пришвидшення реформи регіональної влади, місцевого самоврядування, передачі повноважень якраз до територіальних громад.
Це не вимушене свято, це не те свято, яке може викликати якісь дискусії чи суперечки. Це свято, коли кожен розуміє ті цінності, яких він прагне, їх можна розуміти по-різному, але вони є для нас. Коли можна прийти, поспілкуватись з друзями. І мені дуже приємно, що сьогодні на нашу зустріч приїхало 220 іноземних гостей. Тобто плюс ми запросили 400 своїх. І отаким невеличким уроном понад 600 осіб собі розмовляємо про європейські цінності.
Чего я ожидал бы? Наверное, именно то, чтобы люди, которые присутствуют, представляя каждый свой народ, свою страну, ну, нашли самое ценное, что ни на есть, фактически отведав, ну, скажем так, блюда кухни соседней страны или другой, может быть, не обязательно соседней, другой страны-участницы в этом прекрасном фестивале. Я думаю, что здесь должно царить, ну, не соперничество, не состязание, а если состязание, то тогда только в направлении, значит, кто лучше, а не кто круче это сделает.
Однією з головних тем проведення даного заходу це було знайти нові знайомства, встановити нові контакти, започаткувати нові дружні відносини. Тому мені надзвичайно приємно те, що коли буквально щойно в будиночку, на якому розташована делегація Республіки Молдова, прийшла делегація Республіки Польща. І вони почали між собою спілкуватися, взнавати щось нове, передавати свою інформацію і домовлятися про співпрацю.
Поскольку я сейчас работаю на Украине, а сам гражданин Польши, так что, безусловно, я очень люблю польскую кухню. Есть у меня несколько избранных блюд польских, ale с дня в день мне больше и больше нравится украинская кухня. Хотя нужно сказать, что я тоже очень большой ценитель итальянской кухни, французской кухни и, может, немножко я вас удивлю, и боливийской кухни.
Я дуже люблю смакувати, коли приїжджаю до Польщі журик. Ну, такий журик я готую тут у нас в гостинному пані. То хочу сказати, всі наші польські друзі, коли до нас приїжджають сюди, вони кажуть, дійсно, журик – це дуже гарна польська і європейська страва. Но вінницький журик, він найкращий.
Сейчас мы первый раз на таком фестивале вот, Украины. Очень понравился, потому что здесь собрались много людей со всех стран, и между собой они обменяются своими пожеланиями, своими все добрыми делами. И мы очень рады, что участвуем в этом фестивале. И, наверное, вот если это будет продолжаться, мы каждый год будем принимать участие в этом фестивале «Европейские дни».
Это даже словами не могу выразить. Это очень впечатлит. Ну, что сказать, не знаю. Просто надо быть здесь, и это почувствуешь.
Сьогодні я вже третій раз на цьому фестивалі, і з кожним разом все більше і більше людей, все більше і більше делегацій. І бачачи нові делегації, їх погляд, їх усмішки, радість, я впевнений, що цей фестиваль з кожним роком стає все краще і краще. А те, що нові країни приєднуються якраз і приїжджають до Вінниці, я сподіваюся, що наше місто є тим прикладом, який можна показувати в образі нашого міста, нашу країну в інших країнах Європи.
Ми любимо українську кухню!
Kochamy kuchnię polską.
We love Ukrainian dishes.
Ну, я второй раз на фестивале, а в Украине очень много, много раз. Я 11-й год имею сотрудничество с Украиной, с украинской организацией, с Винницкой областью. Я очень много работал с Сергеем и работаю с Сергеем Татусяком, и с вашими организациями, но с самоуправлениями, с городами, с районами. Очень много работаю. А фестиваль очень красивый. В этом году погода хорошая, атмосфера хорошая, ансамбли очень красивые, женщины очень красивые.
Дуже хороша обстановка, багато наших гостей приїхали з Польщі, з Молдавії, з Грузії. Дуже багато поважних людей Вінниччини, України, народних депутатів. Ну, думаємо, що нам тут з донькою буде дуже гарно, так?
Я сама уроженка Винницкой области и очень давно живу за границей. Я очень благодарна вот этой атмосфере. Вы знаете, все очень здорово. Спасибо огромное Сергею Филипповичу Татусяку за вот эту вот прекрасную организацию. И я хотела бы, конечно, пожелать, чтобы Винницкая область была достойным кандидатом в Европейский Союз.
Їх не було, я був в минулому році, були зовсім, ну, не, ну, було менше країн. Я дивлюсь, що скоро Вінниця стане взагалі інтернаціональною столицею, тому що ми, ну, одне з ближчих міст до кордонів. І так сподіваємося, що підпишемо коли угоду, то станемо ближче до Європи, і тому до нас потягнуться ще інші.
I was saying something about feeling the warmth, right?
Я б хотів сказати кілька слів про свої теплі відчуття, бо саме це я відчуваю, подорожуючи на Сході, а саме в Україні та Республіці Молдова. Ви знаєте, як зробити так, щоб люди почували себе чудово, відчували, що їх люблять, і це саме те, що ми на Заході починаємо потроху забувати.
We start to forget.
Little by little.
Я хочу сказать, что Украина всегда была близка Республике Молдова. У нас всегда были какие-то культурные мероприятия совместные, у нас всегда были какие-то отношения дружеские. И я хочу сказать, что, находясь на Украине, в Виннице, мы забываем, что мы в гостях. Нам кажется, что мы у себя дома, нас так радушно принимают. И сегодня у нас есть очень красивая возможность попробовать кухню польскую, грузинскую, украинскую, румынскую. И нам очень приятно, что к нам такое теплое, дружеское отношение. Нам очень хорошо у вас, и мы с удовольствием всегда приезжаем.
Moje wrażenia są bardzo, bardzo dobre. Jestem zadowolony, jestem tutaj drugi raz.
Мої особисті враження надзвичайно добрі. Я дуже задоволений. Я тут вже другий раз. Фестиваль чудово організований з будь-якої точки зору. І хоча по місту трохи є затори, проїхати все-таки можна. Ми відчуваємо фантастичну атмосферу, бачимо тут Грузію, Македонію, Польщу, Францію. Це є чудове оточення. Дякуємо за запрошення і чекаємо на нього в наступному році. Дякуємо також організатору Сергію Татусяку та його співробітникам за такий гостинний прийом і бажаємо всього найкращого на наступні роки.
Dziękujemy oczywiście organizatorom, Sergiejowi Tatusiakowi i jego współpracownikom za tak miłe przyjęcie, takie spontaniczne przyjęcie. No i wszystkiego dobrego Wam życzę na następne lata oczywiście.
Цього року дуже багато приїхало гостей з багатьох європейських країн. І ну, мені здається, що свято вдалося на славу. Тепла, гарна атмосфера, спокійна. Ну, дуже приємно бути в цій атмосфері.
Myślę, że zarówno konferencja,
Вважаю, що і конференція, яка нещодавно відбулась у Вінниці, і фестиваль, який зараз триває, є підтвердженням того, що Вінниця завжди була європейською. Усі важливі моменти, що стосуються регіонального розвитку та стратегічного планування, були обговорені. Також люди мали змогу переконатись, якою привабливою може бути Європа. І це є дуже важливо. Саме тут я спостерігаю чітке поєднання слів та дій. І цей процес дуже подібний до того, який пройшли ми перед вступом до Європейського Союзу. Переконаний, що Україна повторить наш шлях і наш успіх.
Powtórzy naszą drogę i nasz sukces.
Мене дуже подобається на Україні. Я був в минулому році також. І тепер є дуже Все, блюда вкусные, фестиваль гарний, много щасливих людей, гарна погода, і що тут можна ще?
В першу чергу тут багато приємних людей, партнерів, депутатів, колег. І мені приємно поспілкуватися з усіма, всіх побачити. Сьогодні такий гарний день, всіх гарний настрій.
Ми любимо Вінницю!
Продовжуйте такі заходи, тому що я бачу, що з кожним роком вони стають більш змістовніші, більш цікавіші. І такі зустрічі різних людей, різних країн, різних напрямках, в яких вони працюють, це дуже корисно для розвитку не тільки міста, області, України, а взагалі всього світу.
Я хочу їм подякувати і обласній владі, і міській, і товариству обласному Україна, Польща, Німеччина за це фантастичне свято, яке дає чудовий настрій. Тому що приїхали гості фактично зі всієї Європи. І хочу їм побажати, що вже настав час змінити назву організації не Україна, Польща, Німеччина, а Україна, Європа, тому що ми вийшли далеко за рамки цієї маленької громадської організації. Ми вже відкриті до Європи, Європа відкрита до нас, вона приїжджає до нас, і ми вже себе почуваємо частинкою Європи.
Мені подобається, що фестиваль зростає, гостей стає все більше. І, ви знаєте, гості дійсно різноманітні. Відчувається, що це реально дні Європи на Вінниччині, тому що і дуже багато самих вінничан, дуже багато людей, які навіть приїжджають з Вінницької області, і дуже багато наших сусідів, які представляють різні, різні, різні країни. І це дуже приємно, тому що фестиваль набуває популярності, і це є дійсно та площадка, на якій можна поспілкуватися і поговорити про життя, як воно є, один з одним. І саме того зростає через таку народну демократію, зростає розуміння, а що таке є цінності і на якій платформі цінності стоїмо всі ми разом. Якщо з'являється порозуміння, то це велика сила для того, щоб щось робити разом.
Саме головне, я хотів би, щоб європейці повірили в щирість і відвертість українського народу, нашої нації, у прагнення бути ефективними, творити свою долю і жити в тому форматі, в якому сьогодні живуть європейці. Це створення соціальних гарантій, добробуту для людей. І саме головне – створити ту модель влади, яка працює на людину, на її інтереси і на її задоволення.